І ще раз усім доброго мирного вечора. Проводимо ще один наш прямий сьогодні ефір на моєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький» серії міні-ефірів. І будемо зараз ми з вами розглядати таку якби тему, яку теж ви просили подивитися. Сьогодні в мережі з'явилось повідомлення офіційне від самого Кадирова про його відставку. От, знову ж таки, що малось на увазі, чи справді ця відставка його по факту буде. Є також якби джерела, які пишуть, що йому вже готована посада якась там дуже велика, важлива в Росгвардії. І давайте ми з'ясуємо, чи це якось в корені буде впливати на хід війни в Україні, чи не буде, чи важливо це, чи не важливо, чи взагалі варто на це звертати увагу, на ту його відставку. Давайте витягнемо буквально кілька карт і просто подивимося, як це може в ключі відобразитися для України. Нам важливо тільки цей момент. Тільки цей момент. Прогноз буде недовгим, бо ви його, знову ж таки, просили так швиденько проглянути. 4 карти Стародревній Сувій, 4 карти Старо Люміна і 4 карти з Таро Алістера Кроулі. Тому що так, як пишуть офіційні джерела, що його там термін збігає аж у 26-му році з тої посади, з якої він там хоче піти, там голови тої. А тут якби виходять такі заяви. І от незрозуміло що. Так, ну, що в нас де по розкладу? Першим ділом, на що варто звернути увагу? Така от у нас карта Монах-відлюдник. Все-таки варто, можливо, справді очікувати того його відходу від актуальної посади, відставки. П'ятірка кубків, коли вже давно над тим думається, бо реально є якась пропозиція, пропозиція є дійсності хороша. Прям як для нього, як щось, як теж цілий світ народиться якийсь новий. І з позиції фінансової, матеріальної, рицар тут пентаклів, тут у нас десятка пентаклів, але воно перевернуто. Тобто щось таке враження, Багато чого там наобіцяли. І, напевно, таким чином це і було мотивоване прийняте рішення. Чи по факту ці зміни якісь відбудуться, я навіть не знаю, бо тут десятка мечів, крах карта. Тут йде перевернута карта рицар жезлів, теж як дороги, які частково перекриті, і та підтримка, яку йому хочуть якби надавати, теж під питанням, як воно буде. Але далі аркани, от якщо дивитися, то досить таки навіть в плюсі. Четвірка жезлів, аркан сонця, аркан зірка, аркан збалансування. Тобто однозначно, що він для себе якось бачить новий шлях. Однозначно, що ту пропозицію, яку йому дали, напевно, довго вона обдумувалась, може й більше півроку. І нарешті десь от він це прийняв. Тобто, значить, якісь вигоди для себе він це бачить. Сказати повноцінний його відхід, не впевнений я в цьому. От, воно якось так частково буде і так, і ні. Знаєте, так, ніби і відійшов відставку, але одночасно і силу керування правління там, типу, як матиме. А тут, от чи може бути ця пропозиція, як пишуть ЗМІ про якусь там посаду в Росгвардії, так, це цілком повністю можливо. Але чи буде це настільки перспективно, як це думається, гадається, не факт. Не факт. Особливо там ще щось теж є замішано якби по фінансовій стороні питання, і це теж на основі цього може виникнути ще дуже великий конфлікт. Ще дуже великий конфлікт. А нам в ключі треба зрозуміти, чим це грозить для України все-таки. Ці його відставки, якісь можливі там пропозиції і так далі з сторони Росії. Чим це все-таки грозить для України? Четвірка мечів, ну, особливо нічим. Шестірка жезлів, теж якби від нашої якби суті і шляху до перемоги, то картина не міняється. Ми і так йшли до перемоги, йдемо до перемоги, і ми дійдемо до перемоги. Королева Пентаклів, теж в прямій позиції, карта хороша. І сімірка мечів, ну що, може будуть далі якісь там заявки, ще щось таке. От. Ну, так як воно, в принципі, було раніше, плюс-мінус. Так само і от зараз. І бо є люди, які насправді переживають. Тому я цей розклад і роблю. І король кубків. Тобто, ще раз кажу, шлях України до перемоги, від того, що він там буде відставці, не буде відставці і так далі, він, напевно, що в ключі і не поміняється. І Богу дякувати. Ще раз кажу, ми як до перемоги йшли, ми так до перемоги йдемо. А їхні там якісь внутрішні розбірки, хай собі там, нас кажуть, голову мастять. Так? Як там, що там, до чого там, це вже їхнє питання. Бо теж десь і в ЗМІ прозвучало, що може цей а-ля Путлер там щось там, як то кажуть, підмітає, замітає, забирає.
Ну, десь теж є втручання вищих сил і вищої справедливості. І має бути так, як в світовому порядку, як в світовому форматі, по закону вищої справедливості, щоб винних було покарано, а невинних винагороджено. Ми вже це говоримо кілька останніх днів, наскільки сильно міняється енергія. І от десь під впливом цих енергій, під впливом енергії зміни світових правительств і правителів, має бути ось так, як народження нового світу. Побачимо. Головне, що для України шлях до перемоги продовжується. І хай буде так. Ну що ж, дорогі мої глядачі, сьогодні завершимо нашу серію міні-ефірів. Що просили такі основні питання, я розглянув. Зустрінемось завтра на продовженні наших енергопрактик. Якщо буду мати силу натхнення, то може справді вийду в ефір проговорити питання життя після смерті, так як ми про це з вами говорили. Подивлюся, як буду мати по часу, по можливості, по ресурсу. Але енергопрактику ми проводимо обов'язково орієнтовно о 10 вечора за українським часом. Про азовців вже було так. От. А там, я кажу, ті всі зміни, оці всі там, хто куди йде, хто звідки звільняється. Хай там простір це формує так, щоб на землі було добре, і щоб все це зло і все це чорнота забралася геть. Із нашої рідної землі України, із планети Земля. І хай буде так. Всім вам, дорогі мої, мирної тихої ночі, бережіть себе. Разом ми сильні, разом ми єдині, разом ми до перемоги. Почуємось вже завтра.